Зараз у яблуневих садах дуже важливий період – час, коли закладається плодова деревина на наступний рік. Тому в тих садах чи на тих сортах, де ви маєте періодичне плодоношення, необхідно виконати зелені операції, які дадуть змогу кожного року отримувати хороший і якісний врожай. Метою даних операцій це є освітлення крони. За рахунок цього ми отримуємо класну закладку плодових гілочок по всій структурі дерева. Друге – це покращення циркуляції повітря, що зменшить ризик грибкових захворювань. По-третє, на червоних сортах ми отримуємо краще забарвлення яблук. І по-четверте, ми перенаправимо всі поживні речовини, зокрема кальцій, у плоди, а не на ріст наших пагонів. Оскільки вегетаційні процеси в яблуневих садах проходять дещо із запізненням у дві тисячі двадцять п'ятому році за рахунок холодної весни, дану технологічну операцію ми можемо проводити до п'ятого липня, і її методика полягає в тому, що ми прикорочуємо весь однорічний приріст за другим, третім справжнім листком. І так працюємо по всій периферії крони. Саме такий технологічний метод забезпечить оптимальну закладку плодової деревини на наступний рік.